Пішохідним переходом туди-сюди ходять люди. Поруч поліцейські розвертають транспорт, бо проїзду цим відрізком Львівської немає. Дорогу перекрили з десяток лучан. Це жителі будинків, що на вулиці Агрономічній в Луцьку. Перекрити рух транспорту, кажуть, єдиний спосіб привернути увагу до їхньої проблеми. А проблема, переконують, кричуща. Понад півсотні людей не виселяють, виживають з їхніх квартир. А робить це дирекція Гнідавського цукрового заводу, яка колись сама й дала людям це житло.
Завод, знаючи, що субота-неділя, нам відключає світло і воду.
Люди з холодильника все повикидали.
Ну, повикидали в теперішній час.
Тож тепер не просто нелегко купити щось.
Це, власне, будинок на Агрономічній, з якого нібито хочуть виселити жильців. Збудований всередині п'ятдесятих і заселений здебільшого колишніми працівниками цукрового заводу.
Це будинок був, була разом з пожежними частинами відомчий будинок. Для того, ну це ж по Луцьку було багато відомчих будинків. Для того, щоб розбудовувався цукровий завод, то хто отримав від цукрового заводу квартири, мій батько, ну вже я його не спитаю, бо його немає, він отримав від, він працював в пожежній частині на Львівській.
Тетяна Максимук має два ордери на площі в цій багатоквартирці. Близько тридцяти квадратів батькових і трохи більше своїх. Отримала їх як працівниця цукрового. На площі майже дев'яносто квадратів жінка живе з дітьми та онуками. І хоч цукровий дав її сім'ї умовно дев'яносто квадратів, документи Тетяна Максимук має лише на двадцять сім.
Всі остальні документи в заводі, того вони нас і шантажують. Ну теж, що ж печатка заводу, наказ якийсь від такого-такого числа.
Що цікаво, ордери на квартиру – це єдині документи, на підставі яких пані Тетяна, як і більшість жильців будинку, живуть на Агрономічній п'ять. А приватизувати цю квартиру ви якось могли чи ні?
Е, я подавала на це, на це, на приватизацію, мені відмовляли.
А чого?
Ну, я не знаю.
Днями лучани дізналися, що їхній будинок, як і вулиця Агрономічна, вже приватизовані. А зробили це нібито власники цукрового ще в дванадцятому році.
Нас немає, конфіскували вулицю. Зробили, що ми живемо не в будинках, а в нежитлових приміщеннях.
А тепер вони перепродають цю ділянку іншому власнику, а інший власник не, не, не згідний, щоб там були люди. І оце почалася ця вся контрубація.
А щоб люди не лишилися жити просто неба, дирекція цукрового запропонувала їм новий дах над головою. Знову ж таки у приміщенні, яке належить заводу.
В гуртожиток цукрового.
Ви розумієте, що таке приватне приміщення вселитися? Завтра наказ директора, що ми не працюємо в заводі і ми є на вулиці. У нас гарантій нема.
Та біда не тільки в цьому. Людям пропонують значно менші площі, ніж вони мали в будинку на Агрономічній.
Оце той гуртожиток, який нас хочуть переселити. Хоча нам офіційно ніхто ніяких документів на це переселення ніхто нам не дає. І ми не знаємо, да, чи нам подають по одній кімнаті, чи по дві, чи по три. Нам теж ніхто нічого не говорить. Муха відкрито в очі сміється. Я кажу, він мені в п'ятницю сказав, що мене переселить в двадцять сім квадратів до першого вересня. А дочці сказав, що він не собирається, бо він не встигне ремонт зробити до першого вересня.
Донька Тетяни Максимук – дружина загиблого на війні героя Миколи Гарджали. Вона із сином теж може опинитися на вулиці. Жінка разом із нами оббивала пороги цукрового, аби почути бодай якийсь коментар від дирекції заводу.
А ще якийсь керівник є, крім Мухи, з ким ще можна толково поговорити?
Це він за все відповідає.
Він за все відповідає. А власник Галькевич? Він приїжджає взагалі сюди?
Він взагалі то приїжджає.
Голова правління Василь Муха до журналістів так і не вийшов. А ось власник Гнідавського цукрового заводу Ярослав Галькевич швидко чкурнув повз нас до машини. Відмовився говорити із журналістами і навіть з дружиною героя.
Що це таке, скажіть? Мене чоловік за що на війні загинув? Щоб його дитину з хати викидали? Хто не викидає? Нас шантажує тим, що нам виключають світло і воду. Ви є власником заводу. Розберіться своїми мухою. Він сміється мені прямо в лице.
Із дирекцією цукрового пробував говорити і представник Луцькради. Що цікаво, згідно з містобудівною документацією, вулиці Агрономічної у Луцьку взагалі не існує.
Її, як виявляється, немає, але не дивлячись на це, ну, як мінімум в кількох мешканців, там, де я бачив, стоїть в паспорті печать про місце реєстрації.
Будинок, з якого нібито хочуть виселити людей, і справді власність цукрового заводу. Ба більше, згідно документів, це пожежні депо, а ніяк не житлові приміщення. Тож претендувати на житло в цій будівлі люди не мають права.
Ні один юрист нічого не зробить для цих мешканців, тому що воно ніколи їхнім не було. Де юре ніколи не було.
Щодо вимкнень світла, пояснили на заводі Борису Смалю, це незумисне відключення. У п'ятницю нібито сталася серйозна аварія, над якою досі працюють спеціалісти. А питання із виселенням – це виключно питання людей і цукрового, бо міськрада не може зобов'язати підприємство дати людям у власність це майно, оскільки воно навіть не відповідає технічним вимогам. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.